Всім привіт! І прямо зараз проходять перемовини між українською і американською делегацією в Саудівській Аравії, тому е, за пару годин ми зробимо ще результат огляду того, що там говорилось. Попередньо на Україну, звісно, будуть тиснути, і Марк Рубіо заявляв, що Україні в будь-якому варіанті е, мирної угоди треба буде поступитись територіями, що, звісно, українську сторону не влаштовує. І як робилось опитування центром КМІС, вісімдесят сім відсотків українців стверджують, що Росія не зупиниться на окупованих територіях. Якщо Росію не зупинити, вона піде далі. І абсолютно вірно, тому що ми бачили, що був Крим, і всі думали, от зараз, зараз Росія зупиниться на Криму, але далі був Донецьк, Луганськ. Після того були мінські домовленості, і думали, ось Росія там зараз локалізувалась, якось ми дипломатично це все вирішимо, але було повномасштабне вторгнення двадцять другого року. І ми розуміємо, що у Росії така тактика: наскочив, закріпився, зробив сили для нового наскоку, наскочив, закріпився. І так вона може такими-такими кроками, да, гібридними доходити далі і далі. Тому е, для України це не є варіантом. Але будемо чекати результати перемовин, подивимося, що там вимагали від України, що пропонували, що підписали, якщо щось підпишуть. А зараз е, розглянемо, сьогодні вранці була масована атака українських безпілотників на Московську область. Там знаходиться велика частина як і військових об'єктів, так і об'єктів важливої критичної інфраструктури, яка працює на військово-промисловий комплекс. І Московська область все ж таки захищена великою кількістю е, систем П В О, але дуже-дуже велика кількість цих уламків падало і летіло, і е, наробило дуже-дуже багато шкоди, власне, російській стороні. І це як ніяк, це питав Трамп, да, Зеленського, у вас немає карт на руках. Є, ми добрали карти з колоди і пускаємо їх на Московську область. І, власне, ось так цікаво, американський блогер, да, Лекс Фрідман, трампіст, він засудив атаку на Москву дронами. Це не дії двох сторін, що прагнуть миру. Він знаходився там, в Московській області, поблизу району, який постраждав від атаки безпілотників. Він зазначив, що це не свідчить про прагнення миру. Хлопчики, а обстріли Київщини, обстріли Запоріжжя, обстріли Харкова і інших міст Дніпра, вони не помічають. Тримайте. Україна досить сильно опрацьовувала нафтопереробну промисловість Російської Федерації, Краснодарський край, Ростовську область, всі ці військові об'єкти, які займались логістикою і підтримкою війни в Україні. І зараз знов прийшла черга до Росії, до серця Московщини, тому що Україна діє досить, бачите, хитро, всього П В О на всі об'єкти в Росії не хватить, і Україна таким чином знаходить дири в обороні і пробиває їх. Тому, Фрідман, тримайся, Україна дістала козирі з е, свого, своєї колоди і буде далі, е, як це, хто вісім лет бомбив Москву, <laughs> а потім питати. Тому е, ми бачимо, що незалежно від наших дій, е, ось ці трампісти проросійські, вони будуть підтримувати Росію, вони будуть не помічати удари Росії, росіян по цивільних об'єктах в Україні, а будуть помічати українські атаки на російську інфраструктуру і російські атаки на військові об'єкти. Тому нам своє робить, а їм хникать. І, власне, в, на політичному фронті у нас знов поруч з Україною трошки не гаразди, тому що в Польщі, в Польщі перед, скажімо, кандидати в президенти, в президенти на виборах, ось роблять їхні рейтинги, і е, проросійський антиукраїнський діяч по попереднім опитуванням йде другим. І ми зараз ось прямо зачитаємо, да, е, від ось цієї антиукраїнської партії «Конфедерація» Славомір Менцен опинився на другому місці за вподобанням виборців. За результатами опитування соціологічної служби Інститут Бадань Польстер. Так, опитування показує, що на першому місці, як і раніше, залишається кандидат у президенти Польщі від громадянської платформи мер Варшави Рафал Тшасковський, тридцять сім відсотків, а ось цей Славомир Менцен здобуває в цьому ж опитуванні двадцять два відсотки голосів. Ми бачимо, що проросійська шушера піднімає голову. І ось ці А Ф Д в Німеччині, і Джорджеску, Келін Джорджеску в Румунії, якого не допустили зараз до виборів, і ось ця партія «Конфедерація». Ми бачимо, що Росія інвестує великі кошти в піар своїх поплічників, роздмухує протиріччя між Україною і цими країнами, роздмухує протиріччя між цими країнами і Євросоюзом, і ми будемо бачити і далі посилення ось цих антиукраїнських впливів на наших кордонах. Тому для Росії, для Росії є стратегічне завдання створити навколо України блок недружніх держав. Словаччина, Угорщина вже є, хочуть зробити ще Румунію і е, Польщу. Ну, тут, тут вже дуже залежить від виборців цих країн, тому е, наші українці, які проживають в цих країнах, активно долучайтесь в політичний процес, активно е, агітуйте, активно, якщо маєте виборче право, там, е, беріть участь у виборах, обов'язково приводьте всіх родичів, тому що кожен, кожен такий голос – це е, цвях в російський вплив на е, цих країнах. І як ми бачимо, після заяв Трампа і всієї кампанії Маска, фондовий ринок США просто, просто тріщить по швам. Вже близько двохсот мільярдів доларів втратили тільки топ п'ять мільярдерів Сполучених Штатів, включає Ілона Маска. Ось, якщо зараз точно по цифрах, да, тобто Трамп, ой, Маск втратив сто сорок вісім мільярдів на падіння акцій. Також втратили там Безос і інші. І ми бачимо, що світ, да, і капітал досить сильно реагує на ось такі ідіотські заяви Трампа, на божевільні заяви Маска, тому що бачать непрогнозованість, бачать, що ринки Європи, Китаю будуть реагувати на таку річ. І, в принципі, продажі Тесли в Європі катастрофічно впали, продажі в Китаї катастрофічно впали, хоча в Китаї там е, ще залежить від е, того, що внутрішній ринок дуже сильно конкурує з ним, але ми бачимо, що е, акції падають, і Трамп навіть заявив, Трамп заявив, що він купить нову Теслу для того, щоб підтримати Іло, компанію Ілона Маска. Ну, одна Тесла Трампа нічого погоди не зіграє. Ми бачимо, що ринки Європи, по суті, втрачаються, і це дуже-дуже правильно, так? Тому що Європа розуміє, що Маск ворог. Маск хоче знищення Європи в тому е, вигляді, який вона є. Тому і європейський споживач, і європейські компанії відповідно реагують. Це ненадійний партнер, і твоя Тесла може бути відключена. Тому побажаємо е, Ілону Маску пошвидше збанкрутувати Теслу. Я от реально дуже-дуже це е, хочу. Поставте в чаті, поставте в коментарі плюс, да, і напишіть е, Тесла bye-bye, якщо ви теж хочете, щоб е, ось Ілон Маск отримав свій збиток від таких антиукраїнських і антиєвропейських заяв. Я думаю, що це буде трошки-трошки протверезіти. І ціни на нафту на фоні того, що е, всі очікують торгівельні війни між США і іншим, плюс США і рецесія, падають ціни на нафту. Падають ціни на нафту. Що це для нас говорить? Для нас це добре. Ми не є виробником нафти, да, тому на нас падіння цін на нафту негативно не вплине. А ось наш е, північно-російський сусід агресивний, який держава бензоколонка, вона дуже і дуже залежить від е, цін на нафту. Тому Те, що нафта падає, дядя Дональд, за це тобі дуже-дуже велике дякую. Кидай ще. Кидай сильніше, тому що Росія лишається при зменшенні ціни на нафту, вона лишається можливості фінансувати свої ось ці терористичні загрози для України. І Урсула фон дер Ляєн з Європи заявила, що Путіну не можна довіряти, Путіна можна лише стримувати. Це дуже і дуже важливо, що європейські чиновники прямо вже кажуть. А то Макрон висловлювався, тепер висловлюється Урсула фон дер Ляєн публічно, що жодні, жодні домовленості з Путіном не працюють. З Путіном працюють сила, з Путіном працює е, можливість його зупинити. З Путіном працює можливість обмежити його імперіалістичні бажання. Ось так. Це як гопнік. Да? Ви можете з ось цим, е, скажімо, в підворотні з хуліганом домовлятись, що ви, ви будете проходити, він вас не буде бити і грабувати. Да? Але такі домовленості для нього ніщо. Це пустий звук. Да? Він вас буде вважати слабким і навпаки буде цим користуватись. Що зупиняє хулігана? Да? Можливість дати йому відсіч, можливість отримати балончиком в обличчя, можливість отримати е, з короткоствола постріл, можливість отримати е, удар в нос і так далі. Тому Путін – це хуліган. Росія – це держава-хуліган, держава-злочинець. Тому жодних, жодних домовленостей зі злочинцями, не підкріплені силою, не можуть бути. Вони просто недієві. Така психологія, психологія злочинців. І ось, е, що ми ще хочемо відзначити, на нашому внутрішньому українському полі, да, працюють російські диверсанти. І бачимо, знов в Миколаєві затримали смертницю, яка готувала теракт біля будівлі поліції. Тобто жіночка дев'ятнадцятирічна, дев'ятнадцятирічна дівчина шукала там швидкий заробіток в Телеграмі і їй запропонували е, зробити таку зовсім неприємну річ. Вона була зв'язковим, вона дістала кимось зарані підготовлений вибуховий пристрій е, і мала під'єднати до нього мобільний телефон і принести до відповідного адміністративного об'єкту, а там е, московські куратори мали б його підірвати, да? Скоріш за все, разом із нею. От. Але її затримали, буде, скажімо, тепер сидіти на плечах платниках податків, але дуже добре, що ніхто не постраждав. І тут дуже-дуже важливо, ми повинні зараз звертатись до всіх наших знайомих, да, до якоїсь молоді, проповідувати, що дивіться, Росія зараз буде через телеграми, через е, фейсбуки, через е, ватсапи шукати вас і пропонувати вам якісь Вигоду для того, щоб ви щось зробили. Це, скоріш за все, закінчиться або е, тим, що вас використають в якості смертника, або е, закінчиться тим, що вас е, затримують і ви будете мати пожиттєве е, утримання в в'язниці. Жоден, жоден з цих диверсантів ще не оминув покарання. І дуже важливо, тому що зараз молодь, бачите, шукає легкі гроші, молодь вне політики, ось ці, молодь, яка десь там впала їй на вуха, тому спілкуйтесь, спілкуйтесь з молодими людьми, спілкуйтесь, пишіть там в соцмережах, роз'яснюйте, е, скажімо, що таких легких грошей точно не буде, щоб кожна, кожна навіть собака в Україні знала, що співпраця з Ф С Б – це прямий шлях або на цвинтар, або за грати. Ну і що ж, чекаємо, чекаємо, що буде в Саудівській Аравії, які будуть результати перемовин, і зробимо, зробимо огляд. Підписуйтесь, ставте лайк, донатьте на З С У, Монобанка в коментарі. Слава Україні!